Далі будемо говорити про ситуацію на Чорному, Азовському морях, тимчасово окупованому Криму. Ворожі кораблі відсутні в Чорному та Азовському морях. Про це повідомили у військово-морських силах. Натомість в акваторію Середземного моря росіяни вивели на бойове чергування одне судно. Проте воно не є носієм крилатих ракет «Калібр».
На зв'язку з нашою студією Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Доброго ранку. Чи фіксуються якісь загрози нині для України в акваторії Азовського та Чорного морів?
Ситуація залишається стабільною, і це насправді не може не радувати. В принципі, як ви бачите, вже не перший день в акваторії обох морів відсутні, в принципі, будь-які російські кораблі. І станом на зараз боєздатні одиниці знаходяться в пункті базування Новоросійськ.
Пане Плетенчук, а яка спостерігається динаміка присутності ворожих кораблів у Чорному морі? Заходять в акваторію тимчасово окупованого Криму одні й ті ж кораблі, чи це од, е, різні?
Вони періодично виходять в море здебільшого підводними човнами, і ця тенденція вже стала тривала, багатомісячна. Тобто фактично виходить один підводний човен, його міняє інший підводний човен, і в такий спосіб вони не тільки свою присутність якусь демонструють, вони так само охороняють пункт базування. Звісно, це теж треба робити згідно всіх нормативних документів, і тому, відповідно, вони не можуть цього не робити. Але надводними кораблями вони це робити не ризикують. Міжбазові переходи не відбуваються. Останній був під час виходу з Азовського моря, після того, як вони зрозуміли, що це небезпечна територія, і вчора ми це вчергове підтвердили військово-морські сили, що ця територія знаходиться під нашим вогневим контролем. Тоді вони швидко так ретирувалися, повернулися на цю базу. З Криму такий вихід був після так само кількох влучних відпрацювань. На переході так підловити достатньо складно, це нетривалий процес, тим більше йшли вони на максимальній швидкості, не дуже їм хотілося знаходитися в морі.
Дмитре, а як би ви описали, якою мірою сьогодні контролюють акваторію Чорного моря Збройні сили України і ворожий флот?
Можу сказати, що більша частина звільненої акваторії від присутності росіян залишається, на жаль, сірою зоною поки що. Тому що так, відсутня корабельна катерна складова, але тим не менше авіація продовжує працювати. І, наприклад, на західному узбережжі Криму, на південному узбережжі Криму досі в повітрі домінує російська авіація. Так, звісно, це теж тимчасове явище, але тим не менш це теж ситуація стала поки що. А що стосується, наприклад, північної частини Криму і вже, якщо брати південну частину материкової частини, там, на жаль, активна авіація. Розвідувальна, мала авіація, тобто дрон здебільшого. В великій кількості представлені, постійно ведуть розвідку, і незважаючи на те, що вони втрачають ці одиниці, одиниці теж чи не щодня. Але, як ви бачите, саме на цю компоненту вони переклали деякий функціонал саме корабельної складової.
Російські окупанти розпочали вздовж незаконно збудованого Кримського мосту будівництво нової споруди, яка нагадує міст. Про це повідомляє моніторингова група «Кримський вітер». То що це за споруда і як росіяни збираються її використовувати?
Ну, направду, трошки викликає подив взагалі спорудження цього об'єкту. Можливо, вони намагаються якось продублювати частково так званий Кримський міст, поки що це припущення лише. Але враховуючи те, що ця конструкція, звісно, не є такою фундаментальною, як безпосередньо так званий Кримський міст, і враховуючи е, наближення сезону е, штормів і враховуючи погодні умови, які е, в протоці е, Керченській е, зазвичай починаються десь з середини ос, осені. Е, ну, питань насправді навіть у нас більше, ніж відповіді стосовно цільового призначення цієї чергової незаконної прибудови.
Дмитре, а загалом щодо Кримського мосту, неодноразово і ви в наших ефірах, і представники розвідки стверджували, що Україна має всі необхідні ресурси для того, аби завдати удару, який зруйнує певною мірою цю переправу в момент, коли це буде необхідно. А що відомо загалом про стан Кримського мосту станом на сьогодні, враховуючи, що за час повномасштабного російського вторгнення як мінімум два вибухи сталися, які пошкодили полотно цієї переправи і його опори?
По-перше, те, що вони не можуть розраховувати на його повноцінне функціонування як з технічної точки зору, так і з безпекової. З технічної після отриманих пошкоджень не можуть і не використовують, особливо якщо брати залізницю, якщо автомобільна частина мосту, її, в принципі, вони міняли після пошкоджень, це було відносно нескладно, то залізницею там ситуація складніша. Ну і безпекова – це те, що в разі повітряних тривог, в разі будь-яких загроз міст перекривається. Окрім того, сам спосіб контролю і пропуску через міст, скажімо так, привносить досить багато дискомфорту у відпочинок нелегальних туристів з Росії. Ну, в будь-якому разі, так, постійно триває робота, і в якийсь момент все ж таки цей об'єкт припинить своє існування.
Пане Плетенчук, а як багато бонових загороджень набудували росіяни? Скільки таких ліній захисту вибудували?
Ну, як мінімум дві. Ну, в будь-якому разі все це можна вважати однією такою спорудою, однією лінією. Тут вже тільки може змінюватися і технічні параметри, характеристики. Вони там періодично щось добудовують, щось там тоне, але в будь-якому разі прохід залишається відкритим, тому що вони здійснюють судноплавство незаконно, до речі, тому що ця акваторія офіційно закрита Україною, це територіальні води України. Тим не менш, закрити повністю Азовське море з півдня вони, звісно, собі дозволити не можуть, тому що там є порти відповідні, вони також використовують окуповані порти в Маріуполі та Бердянську. Тому в будь-якому разі ця акваторія залишається відкритою.
Дмитре, сьогодні з'явилося підтвердження успішної операції Збройних сил України. Для нас з вами це як мінімум привід поговорити. Українські бійці завдали удару по складу боєприпасів та пального ворога. Він був розташований на Кінбурнській косі у Чорному морі. Внаслідок атаки об'єкт був ліквідований. Відповідне відео публікували військово-морські сили. На кадрах можна побачити, що по об'єкту окупантів завдали удар із застосуванням безпілотника, і після скиду боєприпасу відбувся вибух і розпочалася пожежа. Дмитре, скільки подібних об'єктів, чи відомо про це Збройним силам України, росіяни сформували на території Кінбурнської коси і загалом для чого вони використовують сьогодні цю косу?
Насправді, за останню інформацію, яку я мав, в принципі, там місцевого населення фактично не залишалося. І, звісно, там нечисельна і невеличкі там населені пункти, хто колись в житті бував на Кінбурні, бачив на власні очі, там вони розкидані були по косі, всього там кілька локацій в одну вулицю. І, звісно, що окупанти будуть намагатися використати всю наявну цивільну інфраструктуру, ще раз повторюся, враховуючи її невелику там відносну кількість. І так, неодноразово, в принципі, в етерах про це наголошував, що і для нас ця територія є важливою, тому що, в принципі, з Кінбурну можна контролювати Дніпробузький лиман, це вихід в море з Миколаєва, з Миколаївського порту морського. І е, вони там так само намагаються триматися до останнього, хоча періодично отримують от такі гарячі палкі привіти, в тому числі від військово-морських сил. Е, і використовують вони косу так само для нанесення вогневого ураження і по південній частині Миколаївської області, на жаль, е, і по Херсонщині.
Дякуємо вам за інформацію. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку і повідомив, зокрема, що в акваторіях Азовського та Чорного морів якихось додаткових загроз для України нині немає.